Зверніть увагу, коли з'являється інформація про запуск буревісника. На момент перебування на, в Сполучених Штатах спецпредставника російського диктатора Дмитрієва. Тобто це прямий військовий тиск на Сполучені Штати. Росія вчергове вирішила погратися ядерними м'язами. Але, пані Марія, вас не дивує те, що інформацію про запуск буревісника коментує норвезька розвідка. Я з глибокою повагою ставлюся до норвезької розвідки, приблизно так само, як і до естонської розвідки, які коментують ситуацію на сході України. Але коли немає реакції з боку провідних розвід служб, мається на увазі Велика Британія, Німеччина, Сполучені Штати, то це викликає певні запитання. Я аналітик, давайте аналізувати разом. А ми, я нагадаю передісторію цього буревісника. тринадцять випробувань, з них лише два умовно позитивні. Тобто про позитивний бекграунд цієї суперракети у розумінні російського диктатора ми говорити не можемо.